Всім доброго ранку. Збираюсь пити каву. Так, сьогодні в нас двадцять, двадцять друге, да? двадцять друге грудня. Зараз буду пити каву. Так, хоч з вами поговорю, нема з ким. Сережа приїде в понеділок. Вже дзвонив, казав. Замовив собі місце в маршрутці. Бо до нас маршрутка ходить тільки в понеділок і в четвер. Аж сюди до нас, до вокзалу. Ну, Вознесенство ходить кожного дня. А до нас ходить тільки в понеділок і четвер. Можу похвастатись, у мене вже дев'ятсот підписників. Так що людям цікаво. Одна Наташа Гриш пише кожного дня, кожного дня, що мене неприємно дивитись, що я неприємна на вид. Сьогодні вже написала, чи то вчора ввечері, ну сьогодні вранці прочитала. Вже на ви, у вас неприємно дивитись, то ти писала, це вже ви. О, це вже прогрес. Хай пише. Собака лає, караван іде, да? Так що, кому не шкода, хто дивиться мене, може, частенько дивиться, підпишіться на мене. Можете й не кожного разу дивитись. Я ж не, не примушую. Щоб було в мене вже тисяча підписників, щоб була якась монетизація, щоб мені було цікаво, якийсь стимул у мене був знімати. Підписуйтесь на мій канал. Буду вам вдячна. П'ю каву. Сьогодні в мене справи. Сьогодні йду у газове хазяйство, тому що мені нарахували більше, чим положено. Треба розібратися. Показники подавала все. Піду розберусь. На п'ятсот сімдесят гривень більше. І мамки на сімдесят сім. Це понятно, що не передали наші газове хазяйство, не передало на ю ей авто, цей, ю ей Нафтогаз. Вже буду сама передавати їм. Бо думала, яка різниця. А, ні, різниця є, треба самі туди. У мене є з ними по вайберу зв'язок і буду їм передавати сама.
А сьогодні треба піти розібратись. Так, давайте я поп'ю каву, потім включусь. Все, перекусила каву із сиром, з маслом. Я так, як перекушу зранку, то я себе добре почуваю цілий день. Мені їсти не хочеться. Тільки що перечитала коментарі під останнім відео, дуже вам вдячна. Дивляться вже мене мужчини. Валерій написав, що, що мене приємно дивитись. Комусь неприємно, комусь приємно. Отак. І гарно я знімаю. Ну, гарно, не гарно. Ну, по, як живу, так і знімаю, я ж говорила. А ще мені Світлана написала дуже хороший рецепт. Це Світлана, мабуть, та, що писала, що схожа на мене, чи ми схожі і, і по віку ми однакові. Дуже вдячна. Значить, пише мені, що щоб краще почуватись, треба приймати магній. Ну, магній я вже приймаю, я переписала прямо на листочок. Е, треба приймати магній. А для похудіння імбирний чай. Дівчата, записуйте. Корінець десять сантиметрів порізати на слайси вздовж і побити качалкою, щоб сік потік. І заварити в двох літрах кип'яченої води. Закутати і нехай постоїть години дві-три. А потім, щоб, щоб ферментацію пройшло, пройшов, пройшло. А потім додати сік двох лимонів. І можна вживати замість води два-три дні. Сьогодні, Світланко, куплю імбір. Зараз іду в магазин, в центр іду і куплю імбір і два лимони. І зроблю, і покажу. Дякую, це так приємно читати. Пишіть мені отакі, е, отакі рецепти, щось, може, щось таке приготувати пишіть. Мені цікаво. Я ж все одно сижу вдома, <laughs> нічого не роблю. От, і вам буде цікаво дивитись. Ось ідуть свята, може, щось мені цікаве, якийсь рецепт пришліть, я зроблю. Отак. І будемо, буде в нас такий зворотній зв'язок. Ви мені, я вам. І будемо будем канал розвивати, значить, отак. Уже дев'ятсот підписників, повторюю, дев'ятсот. От, ще сто підписників, і в мене буде монетизація. Там і небагато грошей, ну, мені буде стимул, так сказати. Все ж таки якась копійка не помішає. Все, давайте, дівчатка. І хлопчики. Сказала, давайте, дівчатка. А хлопчики, вони ж дивляться. Давайте.
Чогось хожу і співаю сьогодні зранку. Цілий ранок. Українське сонце зійшло, хай яскраво світить воно, дорого заплачено, ми їх не пробачимо, дорого заплачено, ми їх не пробачимо. Водичку п'ю. Так, все, буду одягатись. Так, я вже одяглась. Виходжу, все повиключала, бо Сережа завжди хвилюється, чи я виключаю. Повиключала все. І насос, і бойлер. Так, виходжу. Одягаюсь завжди легенько, бо далеко йти. Все, я пішла. Я вже вдома, на голові <laughs> під шапкою. Ай, як дурного на хаті. Ну нічого, зараз покажу вам, що я купила. Так. Свої покупки. Ось такий кусок риби, це толстолоб. два кілограма яблук, чорнослив, імбір і лимони Свята купила. Зроблю сьогодні чай і так, вершковий сирок плавлений і вершки до кави. Оце такі покупки. Да, ще покажу вам. Ще один коврик взяла, заказувала на O L X. Зараз я вам покажу його. Ось такий коврик. О, от. Зараз я його тут приберу і покладу. Це на O L X знову виписала отакий коврик. Дивіться, який гарний. Теж п'ятсот гривень. З доставкою п'ятсот п'ятдесят. Це був той, що я раніше замовляла. Но його було мало. Він короткий. Прийшлось замовити ще, і вийшло так у мене тепер. Получилось, що на всю, ось бачите, на всю веранду отак, два коврики. Ось так. Це у нас, дівчата, мабуть, ще із, з радянських часів. Все ж було по блату, все було по списках, не, не можна було докупитись нічого. По блату все було. От. А так і залишилось воно в голові. От хочеться мені, щоб в мене були коври на полу, щоб було тепленько. Ну, це ж веранда, тут прохладно. От. І оце таке. Постіль, рушники, посуд, оце наше все.
Хто такий, як я, той мене розуміє. Давайте. Готую напій той, що мені вранці написала Світлана. Імбір десять грамів на два літра води і два лимона. Я думаю, два лимона це багато, один досить, бо в мене кислотність підвищена, один досить. У мене у вагах батарейки розрядилися. Не знаю, як зміряти, ну десь отак хай буде. Зараз подавлю качалкою і вкину. От. А лимон подавлю. Це приготую такий напій. Для похудіння вона пише. А магній бе шість антистрес я п'ю, в мене є. Я вже випила цілу пластинку, їх тут три було. Оце що залишилось. Половинка ще залишилась. Так що я роблю все правильно. А зараз займусь рибкою. Ось така гарна в мене рибка, толстолоб. Я її зараз посмажу. Обріжу плавники. Я, як мала дитина, не можу нарадуватися. <laughs> То занавіски радувалася, тепер коврам. Ну, какова красота, какова красота, ну, какова красота, какова красота. <laughs> Рибку посмажила, салатик із квашеної капусти зробила. Зараз отак промокну. Ось так. І буду обідати. Всім смачного, хто зі мною. Так, дівчатка, сідаю обідати. Смакота. Була я в газовому господарстві. От там одна хамка є. Я ж прийшла, я впевнена, що я права на сто п'ятдесят відсотків. Написала все від руки. Десь в мене є написано. Вони не подали наші показники.
Не передали в газ ю ей. І ще й, і ще й кричить малолетка. Я кажу, ти на мене не кричи. Я кричу. Так що так. Перерахують нам газ і віднімлять те, що я заплатила. Самі ж винуваті ще й. І, і саме вона винувата, саме вона прийшла, чорнорота. Так, ну все, дівчатка, давайте буду обідати. Так, рибку поїла, ще й на вечір буде мені. А зараз яблучка. Яблучка запекла і з чаєм. Чай без нічого. Просто чорний чай. Без цукру, без підсолоджувача. Всім смачного. Без п'ятнадцяти два, тринадцять сорок п'ять упала. Упала. Розчервонілась, поїла, попила чай гарячий та й упала. На вулиці щось сипе, щось падає, чи дощ, чи сніг. Ну, все одно треба сьогодні йти, робити фізичні вправи. Так. Годинку відпочиваю. До включення. Ідемо з собачками. Дощик пройшов, намочив стежки, тільки слизько стало. Ось так. Одягла на курточку дощовик. Думаю, може дощ буде йти. Покажу вам нашу природу. Ось так. Це тут ми ходимо. Там он коровки пасуться. Сьогодні тільки буду ходити, не хочу вправи робити. Так щось нога болить. Ай. Мене як не те, так те. Пройдусь, і то буде польза. Давайте. І так починаю свій круг. Зараз прийду на місце сюди ж і включусь. Трохи сіла. Чогось мені захотілося сісти. Сіла та й сижу. А що мені? Що мене хтось в спину жене чи що? Трішки посижу на свіжому повітрі. Покажу вам природу.
Ось така в нас річечка тут напроти мене. Сижу, але ж люди тільки понакидали трохи тут. Може, люди, людоньки. Фу, заморилася. Оце йду та й собі думаю. Тільки що Наталка приходила. Говорили ми за свято, за двадцять четверте грудня, за Різдво. От мені мамка розказує, що бабунька моя завжди двадцять четвертого грудня говорила, що свято, що Різдво. Це було ще, Боже мой, ще ніхто нічого не казав у нас. Вони знали, люди старі знали, що двадцять четвертого грудня свято. І відмічали. А сьомого січня це вже потім почали відмічати. Його ж навіть не відмічали ще при Радянському Союзі. Ми й не знали, що це таке. І Пасху ми не відмічали. Тому що це було, е, церква була як, як табу. Е, дітей хрестили ми, е, ховаючись, але хрестили. От. Брали на список, подавали ці наші списки десь. От дурдом був. Ось так. Так що так. Так що ми повертаємося. Повертаємося ми до, до наших, до наших корінь. Так, давайте. Ми навіть ходили, я вже почала ходити в церкву. Ой, Боже мой, вже, мабуть, у двохтисячних роках. Ходи, почала ходити тільки у, у святкові дні, у великі свята. Та й зараз так ходжу. Я не ходжу кожного, там, кожної суботи чи неділі. Я ходжу по великим святам. Ніхто так нас не вчив. Отак.
Так що це ще спірне питання, коли старий, коли по-старому, коли по-новому. От тут вже зараз буде по-новому, по-старому. <laughs> Різдво. По-новому, по-старому. Ось так. Мені це буде свято, бо Сережа приїде. Та й все. Якось так підходить. Оце ж двадцять четверте і так наче відчувається, що свято буде. Може, повернемось ми туди, до своїх корінь. Ось так. Все, давайте. Посижу ще, посижу ще трошки та й буду йти. Так, буду йти. Подивилась тільки що новини у Тіктоці, що Харків обстріляли ті тварі. І що хлопчик загинув, і бабуся його. Ну, бабуся, це ж ясно, що якщо, якщо хлопчику десять років, то й бабусі років сорок п'ять, п'ятдесят. Капець. Так, давайте. Дійшла до початку кінця, зняла дощовик, бо жарко. Прямо можна задихнутися в ньому. Все, мабуть, сьогодні, на сьогодні буде все. Ви знаєте, проходила мимо каштана, думаю, та ні. Треба хоч, хоч трішки щось поробити, хоч як не хочеться, але ж, ну, хоч трішки пороблю вправи. Давайте. Ну, як це я пройду мимо свого каштану і не пороблю вправи, хоч якісь, хоч трішки. Раз, два, хоч ті, що в школі робили. Раз.
Все, дівчатка. Так, не тільки дівчатка. У мене вже й хлопчики є, Валерій, не пам'ятаю прізвище. Буду я закруглятися. Сьогодні о сімнадцятій прийде Наталка, вже, на, вже десь хвилин двадцять п'ятої. От, прийду, закрию курей, зварю собачкам кашку, як завжди. А ви підписуйтесь на мій канал. І кому не тяжко, поставте пальчик вверх. За це ж гроші ніхто не бере. І підпишіться, будь ласка, на мій канал. Мені залишилось сто підписників, всього-навсього. Буду вам вдячна. А вам всім бажаю гарної, тихої, спокійної нічки. І нехай Господь Бог оберігає нас, наших захисників і нашу вільну, рідну Україну. І до зустрічі, мої дорогенькі. До завтра.